Вітаю! Мене звати Юлія, і я радо вітаю вас на своєму каналі «Звичайна книга». Час від часу ми бачимо такі невеликі чи великі скандали з приводу неякісних перекладів, які виходять друком в наших видавництвах. Десь не відкориговано, чи нема редактору, не було, десь переклад з російської явно, десь взагалі машинний переклад, що зараз виростає в величезну проблему, яка має бути унормована, буквально юридично унормована. Але, як мені здається, ми, читачі, очікуємо, що таких проблем нема з класичними творами, що там вже все устаканилось, зрозуміло, ясно. І ми можемо обирати будь-яке видання, яке є зараз на ринку України, нещодавно видане, або обирати серед, ну, видань старіших або навіть радянських, аби воно було українською мовою. Ну, от, сьогодні в цьому відео я не буду узагальнювати, а буду говорити саме про переклад, ну, мабуть, найвеличнішого, найвідомішого, найфундаментальнішого роману в історії людства – це Дон Кіхот. Зараз можливо придбати дуже багато варіантів видань. І здається, що якщо ми бачимо Дон Кіхот написано українською, через Кіхот через <laughs> літерку І, а не И, тобто україномовне видання, то обирай просто, що тобі більше подобається. В одному томі цеглину чи в двох томах, тверду палітурку чи м'яку обкладинку, там, з такою картинкою чи з такою. Але ні, ситуація з перекладом Дон Кіхота дуже складна, і навіть в порівнянні з іншими складними прикладами вона в дечому унікальна. Ну, хочеться, знаєте, застосувати цей банальний лексичний оберт, як в краплі води відобразилася вся історія колоніалізму і боротьби за українську свідомість і так далі. Ну, так воно і є. Справа в тому, що українських перекладів Дон Кіхота є безліч варіацій, є віршовані перекази, є скорочені переклади, є дитячі адаптації, є скорочені перекази, є колоніальний переклад і є повний переклад. Але унікальна <laughs> ситуація состоїть в тому, що повний переклад розщепився на два варіанти. І як в цьому <laughs> розібратися і не зійти з ума, я зараз розповім в цьому відео. Це дуже цікаво. Вперше українську публіку, читальницьку публіку спробував ознайомити з Дон Кіхотом наш великий просвітник Франко. Він багато творів якби ввів в український простір. Но він перекладав недослівно, він робив такий віршований поетичний переказ. І вони публікуються навіть зараз, навіть окремим виданням є ця публікація. Окрім того, скорочені переклади робили інші люди. Робив Антін Лотоцький в 1924-25, робив Микола Іванов в 1927-му, робив Богдан Лета в 2011-му. І ці всі варіанти видаються навіть в наш час, видавалися. Наприклад, скорочений переклад Миколи Іванова видавався в 2007, 2010, 2011 і 2018. А скорочений переклад Богдана Лета видавався в 2011, 2012 і 2019 році. Це при тому, що наш, ну, не побоюсь цього слова, великий геніальний перекладач Микола Лукаш переклав роман Дон Кіхот. Він робив повний дословний переклад. Але, на жаль, він помер в 88-му році, не встигнувши закінчити цю працю. І цю працю закінчив його однодумець, товариш, з яким вони дуже тісно співпрацювали. Теж великий наш перекладач Анатоль Перепадя. Лукаш встиг перекласти повністю перший том і значну частину другого. В другому томі 29 з 74 глав переклав Анатоль Перепадя. І в такому вигляді, тобто від двох перекладачів, але головним вважається Микола Лукаш, Цей роман вперше виданий повний переклад українською Дон Кіхота, вперше видан видавництвом «Дніпро» в 1995 році. В 2005 році це видавництво зробило передрук, видало ще раз це видання. Потім цей же текст, саме в такому вигляді, від двох перекладачів, видало видавництво «Фоліо» в 2008 році. Видання, оце перше повне видання 1995 року, воно є, ну, бібліографічною рідкістю, і його можна знайти тільки на, ну, зрозуміло, на майданчиках там, OLX, Пром. І от нещодавно воно було виставлено, я вперше його побачила там. Ну, коли ви шукаєте старі видання Дон Кіхота, неочікувано ви можете побачити видання україномовне 1955 року. І його теж продають і просять за нього такі грубі гроші, скажімо так. Ви повинні знати, що в 1953-54 році російський перекладач Микола Любимов зробив переклад Дон Кіхота російською. Це був не повний переклад, а скорочений. І в 1955 році два таких українських діяча партійно-літературних, це Василь Козаченко та Євген Кротевич, швиденько переписали його з російською дослівно українською і видали як перший переклад українською. Ця книга видавалася великими накладами, але навіть в ті часи вона викликала обурення нашої української інтелігенції. І в 1956 році в Києві відбувалася, ну, чи конференція, чи, як сказати, якийсь з'їзд наших перекладачів, зібрання. І там багато людей цей переклад, ну, частували такими <laughs> назвами, і ганебний, і що, ну, що це просто ганьба, що це, один навіть сказав головуючий, що треба <laughs> вигадати кримінальну статтю за цей переклад. І дуже критикував Микола Лукаш, але на той час він займався перекладом Декамерона, і до Дон Кіхота він взявся набагато пізніше, як я вже казала на початку, не встиг його закінчити до своєї смерті.
І от цікаво, що мені стало цікаво, що ж це за людина така, що за люди Василь Козаченко та Євген Кротевич. Ну, про Євгена Кротевича замало інформації. Він після цього викладав літературу десь в технікумах, в ПТУ. А ось Василь Козаченко дуже цікава постать, це така партійна літературна функціонер, який гнобив дисидента, доклався до їх знищення, ну, прожив досить комфортне життя і похоронений з шаною. Ну, коротше кажучи, не хочу лаятися, але людина була не дуже гарна. Отже, ми маємо повний переклад від нашого генія перекладацької справи, від геніїв Миколи Лукаша і Анатолія Перепаді. Вони були, я не знаю, чи знав, чи працювали вони паралельно, чи Перепадя почав уже після смерті. Не заглиблювалася, було б цікаво, можливо, хтось знає. Ну, справа в тому, що вони однакові за принципом перекладацьким, за методом. А переклад, ну, це і мистецтво, і наука, поєднання, там багато підходів, і от вони були творчими однодумцями. Тому цей переклад їх пера, він є, ну, цілісним продуктом, скажімо так. Тобто вперше він вийшов в 95-му, потім Дніпро же його перевидало, перевипустило в 2005-му і потім видала Фоліо в 2008-му. І після цього починається цікавезна подія – розщеплення цього перекладу. Видавництво Фоліо, як би ви його не, ну і ми, там, блогери, часто його дуже лає, але воно займається тим, що воно перевидає класику. І в цей час інші видавництва теж видавали Дон Кіхота. Ну, вони вже маючи, коли ми мали вже повний переклад, вони продовжували видавати скорочені переклади. Повторю ще раз, переклад Миколи Іванова видавався і в 2007, і в 2010, і в 2011, і в 2018. Скорочений переклад Богдана Лєта видавався і в 2012, і в 2019, це КМ Books. І ви можете побачити видавництво «Богдан», оце видання дитяче, це теж скорочений.
Ось тут, мені здається, треба зупинитися і якби визначитися нам. І, можливо, сформувати і перекладацькій спільноті, і читацькій спільноті, сформувати якісь правила і навіть законодавчо їх закріпити. По-перше, проблематика штучного інтелекту, вона має оформитися законодавчо, і це треба робити, ну, невідкладно, не затягуючи цю проблему. Но якщо готувати такий юридичний закон з цих питань, то можна говорити і іншу проблематику, що якщо ми маємо повний переклад українською, і він, ну, визнаний якби спільнотою, не знаю, як оцінювати, за якими критеріями, однак, то однозначно мають припинитися видавництва скорочених версій. Або, якщо вони видаються все ж таки, то те, що це скорочена версія, має бути зазначатися на обкладинці. І причому зазначатися великим шрифтом. От як законодавство обумовлює, яким шрифтом, скільки площі має мати напис на пачці цигарок, що це, ну, небезпечно, так і тут. Навіщо видавати скорочені варіанти, коли є повний? І видавати так, зазначати, що це скорочений переклад, що, ну, достатньо такий, ну, читач, ну, не дуже уважний, може цього і не знати. Ну, я приведу приклад. Багато людей, які читали оцю книжку Франсуа Рабле «Гаргантюа і Пантагрюель», вони вважають, що вони читали книгу «Гаргантюа і Пантагрюель». Но справа в тому, що це скорочений переказ, навіть не переклад, а переказ. І ми навіть не знаємо, звідки цей переклад, якщо його вважати перекладом. Тому що вказано, що переклад з французької, а Франсуа Рабле писав старофранцузькою. І в Україні видано всього два видання повного Рабле. Це оце видання від Фоліо і перше видання від Кальварії. Всі інші видання Рабле, які є на ринку, це або дитячі адаптації, або скорочений, ну, будемо вважати, ладно, переклад. Но вони не є повним текстом. Да, ця книга дає можливість, ну, відчути вайб, як кажуть, Гаргантюа і Пантагрюель, но Вона сильно відрізняється. Ну, порівняйте товщину. Мені здається, читач має мати повну інформацію. Можливо, не можна забороняти видання скорочених, старіших перекладів, але про це має бути зазначено так, щоб це не оминуло увагу потенційного читача чи покупця книги. Фоліо далі двічі видає повний текст Дон Кіхота в 2017 і в 2019 році, от в цих двох серіях. Але переклад оцих 29 глав, які переклав Анатоль Перепадя, Фоліо замовляє іншому перекладачу Євгену Тарнавському. Мені стало цікаво, як видавництву Фоліо вдалося привернути цей фокус і сепарувати переклад. На щастя, в мене є примірник другого видання 2005 року видавництва Дніпро. Давайте подивимося конвенційні знаки, тобто знаки охорони авторських прав, на що розповсюджується авторське право. І ось ми бачимо, що авторським правом захищен український переклад Лукаша, авторським правом захищен український переклад розділів таких-то Перепаді. І також очевидно, що видавництво намагалося, їм теж приходила ця думка в голову, якби захистити авторським правом взагалі в сукупності це видання. Але все, що вони змогли, це, бачите, отримати авторське право на художнє оформлення, редагування та коректуру. На саме видання, яке є єдиним цілим, авторського права нема. Ну, як ми знаємо, Лукаш перекладав його не на замовлення якогось видавництва, а самостійно, переживаючи дуже тяжкі матеріальні часи, не маючи підтримки ні від кого практично. Тобто це цілком його власність, цей переклад. Вочевидь, така ж ситуація і з Перепаді. Вони перекладали не на замовлення видавництва, в тому разі той переклад належав би, скоріш за все, видавництву. Питання в тому, на якій підставі Видавництво розриває тканину перекладу, тому що, хоча воно і зроблено двома перекладачами изначально, как бы, Лукашем і Перепаді, але це два перекладача, які діють однаковим творчим методом. І чому, яка виникла необхідність? Ну, в Вікіпедії ми читаємо, що правонаступники Перепаді запросили дуже великі гроші за переклади Перепаді з видавництв. І фактично цим заблокували взагалі видання перекладів Перепаді в Україні. Ну, а нагадаю, що окрім 29 глав другого тому Дон Кіхота, Перепадя переклав всього Пруста, Перепадя переклав Рабле і багато всього іншого. Мені здається, ця інформація потребує доповнення Вікіпедії точкою зору самих нащадків Перепаді, тому що, можливо, це і так, а можливо, наше видавництво звикли платити копійки. І ось нарешті у 2024 році видавництво «Абабагаламаха» порадувало нас, видавши нове видання повного перекладу Дон Кіхот. І, затамувавши подих, я пішла дивитися на сайт видавництва, чий же переклад вони взяли для цього видання. І, як ми бачимо, переклад Миколи Лукаша і переклад окремих розділів Анатоля Перепаді. Тобто це видавництво змогло домовитися з правовласниками на переклад Перепаді, як видавництво «Лабораторія» на переклад Пруста. Так що маю надію, що ми отримаємо і видання Рабле нарешті, і воно з'явиться в доступі для всіх читачів. Ну, а також, відхиляючись від теми Дон Кіхота і Рабле, дуже вже хочеться нарешті побачити видання «Знедолених». І взагалі видання Віктора Гюго потребують, як на мене, термінової перевипуску в Україні.
Ну ось, що ми можемо винести з такого кейсу про переклад Дон Кіхота? Ну, що життя українського читальника непросте. Треба бути свідомим, мати критичне мислення, займатися аналізом і нічого не брати на віру.
Де ж знайти інформацію про переклади? Все дуже просто. В пошуку набираємо назву того роману, який хочемо дізнатися, і обираємо джерело саме українську Вікіпедію. І спускаємося по тексту статті нижче, і завжди буде такий розділ «Переклади українською». І там практично завжди є вичерпна інформація про переклади, які скорочені, які повні і якими видавництвами видавалися в якому році.
Мені здається, що тут ще є один такий аспект, який ну, важливий для книжкових блогерів. Адже відео книжкових блогерів, вони досить одноманітні. Розпаковки, покупки, прочитане. Можливо, нам варто звернути свою увагу на роботу блогерів, які нам розповідають про, ну, продуктові всілякі магазини. От, знаєте, ходять там акції, нам розказують. У них є така рубрика «Дегустація». І оця дегустація – це такий ну, громадянський контроль насправді. Це дуже корисна річ. І, можливо, книжковим блогерам варто якось, ну, провести такий челендж, порівняти переклади. Ну, наприклад, «Гордість і гонор» або «Гордість і упередження» ми маємо, наскільки я знаю, 4 переклади, 4 українських сучасних переклади. Ну, можна їх порівняти. Або от порівняти переклад Пруста, Перепаді і цього іншого перекладача, якого видає Фоліо. Як це зробити? Ну, це доволі непросто, але мені здається, читачам це було б корисне. Ну, ось такі в мене думки. Дякую за увагу. Всім гарного дня!